З миром Божим. На тему сьогоднішнього хлібчика хочу поділитися, так це те, що віра і церква без канону, а канон – це Слово, Слово Боже, Біблія, Ісус Христос, які, е, якщо це не є основою, це не є в центрі події на, на служінні, то не буде результату живого, не, не буде, люди будуть що, щоразу повторювати одні й ті самі гріхи. По собі е, кажу, і ну, по, по, покаявся, але достойний плід покаяння – це той, коли, це той, котрий ти гріх, робив певний гріх, ти його усвідомив, вирішив покаятись, наблизитись до Бога, покаявся, і більше достойний плід покаяння, ти цього більше гріха не повторюєш. А якщо ти знову ж таки це повторюєш, то щось не, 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 не до, до кінця працює, як, як потрібно. А, щоб, а Ісус Христос, Він є Слово Боже, Він взяв відкровення від Бога, Він взяв Слово від Бога, Він не мав своєї думки, Бог гордим противиться, смиренним дає благодать. Ісус Христос – Цар, Бог, який спустився на землю заради нас, щоб ми спаслися, і, і, а ми маємо свою думку, ми не хочемо читати Біблію, Слово Боже, пізнавати Бога і, саме головне, виконувати волю Божу на славу Божу. Амінь.